C L S Ukraine – це інноваційний проєкт, який створює цифрові моделі розвитку громад. Наша мета – допомогти громадам України ефективніше планувати та реалізовувати свої стратегії та програми відновлення та розвитку. Ми об'єднуємо місцеву владу, бізнес і громаду в єдину систему, де кожен проєкт прозорий, продуманий і спрямований на сталий розвиток. Щоб досягти цієї мети, ми розробили програмне забезпечення C L S, яке забезпечує ефективність на кожному етапі. Розглянемо, як це відбувається на практиці. Перше – збір інформації по тридцяти сферах життєдіяльності громади. Ми починаємо з комплексного дослідження, охоплюючи всі важливі аспекти життя громади. Інформація збирається, по-перше, через опитування мешканців на спеціальному веб-сайті, телефоном або особисто, опитування для органів місцевого самоврядування та фахівців різних сфер, таких як, як освіта, соціальна сфера, культура тощо. Другий етап – аналіз даних та формування стратегії за допомогою штучного інтелекту. Вся зібрана інформація акумулюється в системі C L S, де штучний інтелект аналізує дані та формує документ стратегії розвитку громади. Цей документ стає основою для обговорення з громадськістю, щоб зробити процес прозорим і залучати жителів до ухвалення рішень. Третій етап – визначення пріоритетних напрямів розвитку. Для кожної сфери життєдіяльності громада визначає ключові напрями, які вона вважає пріоритетними. C L S автоматично узгоджує ці напрями з регіональними стратегіями розвитку. А громада також формулює власні критерії того, якою вона бачить себе в майбутньому. Наприклад, у сфері освіти громада може визначити критерії якості навчання, доступність сучасних освітніх технологій та інтеграцію з ринком праці. Підбір типових проєктів для досягнення критеріїв – це наступний етап. Для обра-, для обраних критеріїв C L S надає перелік типових проєктів. Це дозволяє громаді легше зрозуміти можливі шляхи досягнення поставлених цілей. Громада обирає, які саме проєкти впроваджуватиме на своїй території. І наступний етап – це деталізація кожного проєкту. Для кожного обраного проєкту ми створюємо його цифровий двійник, який включає попередній бюджет і графік реалізації. Це допомагає громаді краще планувати ресурси та відстежувати хід впровадження кожного проєкту. Такий підхід забезпечує стратегічне планування та реалізацію проєктів, спрямованих на формування інвестиційної привабливості громади і залучення фінансових ресурсів для її сталого розвитку.